Дуже багато різних товарів нам приходить. Кожен день е, приходить майже повний бус з нової пошти. Е, Різні приходи. Ось, наприклад, заїхали нам е, невеличкий прихід у нас був по гідросилі. Заїхали нам е, насоси ен ша також по Вінницьким. Заїхав нам це сто вінницький насос до трактора ю ем зет. От саме до трактора ю ем зет, в наявності також є МТЗовський. Також заїхали нам ось такі наклейки, наклейки, коробки передач на лобове скло. Є в нас всі моделі трактора ем те зе. Ось такі є моделі, друзі, вісімсот дев'яносто два точка два, десять двадцять п'ять, вісімсот дев'яносто два, вісімдесят два, дев'ятсот двадцять та дванадцять двадцять один. Всі вони є вже в нас на сайті. Можливо, комусь буде цікаво. Звертайтесь. Також ось знову чохли нам з'їхали сидіння. Старий зразок, новий зразок, сині, чорні. Всі вони є у нас сімсот п'ятдесят гривень. Також отримали ось, наприклад, ці комплект патрубків трактора ю ем зет по силікону. Вал первинний, краби нарешті нам доїхали трактора ем те зе. Це у нас верхній кронштейн в зборі. Досить довго їх у нас не було, багато хто цікавився. сімдесят чотириста шістдесят п'ятдесят один десять, каталожний номер його, верхній кронштейн в зборі трактора ем те зе. Можливо, когось буде цікавити, звертайтесь, компанія Slovak M T Z, всі товари є в нас на сайті.